Тому що я шадурська. <laughs> I was made for loving you, baby. Як усі, все як у всіх. Я працюю все свідоме життя. Це було дуже боляче. Мамина гордість. А давай мурку. Давайте щось інше. Ні. Ні, це буде так. Мені не подобається талант-шоу. Один раз на день ти читаєш новини, а потім все. Зловила нереальне депресня. Я не можу жити за кордоном. Поряд зі мною були і Дуа Ліпа, і The Weeknd. Я хочу, щоб мою музику слухали. Вони вже старенькі, але сексі. Обнімемося.
Знайомство. Друзі, усім привіт! Вас вітає VNE GLAZ, і це новий випуск VNE GLAZ MUSCOVERY. І сьогоднішня наша гостя – співачка SHADU. Тож, ідемо поговоримо з нею. SHADU, привіт! Давай познайомимось з тобою ближче.
Привіт!
Розкажи, будь ласка, звідки ти родом?
Всім привіт! <laughs> Я SHADU, я українська співачка та фешн-блогер. Я із Києва, але родом я з Черкаської області. Так, <laughs> Центральна Україна.
Коли ти приїхала до Києва?
До Києва я переїхала, коли мені тільки сповнилося 17 років, коли я закінчила школу, я поступила тут в університет і переїхала. Як усі, все як у всіх.
А в якому віці ти почала співати?
Співати я почала десь я думаю, 4 чи в 5 років. Мій папа дуже полюбляв рок-музику, він колись там грав в якійсь там сільській <laughs> рок-групі. І він полюбляв слухати Deep Purple, Led Zeppelin, якісь такі пісні. І я ходила, розумієте, і підспівувала. I was made for loving you, baby. Та мала. І вони почули, що я гарно співаю, що я чисто співаю. І, мабуть, якісь мого батька мрії про творчу кар'єру, про музикальну кар'єру, вони якось так перейшли на мене. І вони з мамою вирішили віддати мене на вокал, а потім вже я на скрипці грала багато років і приймала участь у багатьох конкурсах.
Угу.
Співаю я з рання.
Да, змалку.
Так, дуже змалку. Так, зарані хочу вибачитися, якщо я буду трошки розмовляти суржиком, тому що, як усі свідомі українці, я зараз вчу і стараюся говорити класною літературною мовою українською, але можуть бути якісь слова негарні, зарані вибачте мене, будь ласка, я вчуся, я стараюся.
Ми знаємо, що коли ви навчалися в університеті, то працювали у караоке.
Де я тільки не працювала, дівчата. Я працюю все свідоме життя. Я працювала у караоке Ой, це вже був в мене якийсь перший курс, у мене зовсім не було грошей ні на що. Знаєте, був такий магазин Теранова, він і є. І так як я з маленького містечка, з ПГТ, селища міського типу, для мене Теранова це було щось таке за межами можливості. Мені здавалося, що це просто найкращий магазин. Я мріяла про джинси з цього магазину. Коштували вони тоді 250 гривень. А мені так їх хотілося, а грошей на них не було. І я вирішила, що мені потрібно працювати. Як я можу працювати? Співати. Ну, і я пройшла там кастинг і почала працювати в караоке. Прикол в тому, що мені мою зарплатню так і не заплатили.
А ви довго там пропрацювали?
Так, працювала я там 2 місяці.
Жесть, це дуже обідно.
Так, і це було дуже боляче, тому що до 6 годин ти працюєш, співаєш, п'яним компаніям підспівуєш. Були дуже неприємні ситуації, коли там, а давай мурку. От, а для мене, людини, яка усе своє свідоме життя співає джаз, співає рок, співає класну попсу, як Крістіна Агілера, там, да, таку класну голосову для мене. І ти просто стоїш, стоїш і думаєш, а може давайте щось інше, давайте з вами заспіваємо там. А вони ж п'яні, і ти якось так відходиш від цієї теми, тому що для мене це було, ну, просто дно, дніще, ну я не ну ні.
Ми знаємо, що ти 7 років пропрацювала на телебаченні.
Так, я люблю багато працювати.
Розкажи, будь ласка.
<laughs> Я люблю вкалувати, це я. <laughs> Якщо ви хочете спитати, знайти людину, яка вкалує все своє життя і любить працювати, де тобі мало платять, це я.
Розкажи, будь ласка, про свій досвід роботи на українських телешоу.
Сміх сміхом, але це дуже крутий досвід, і я вдячна, тому що Шаду б не було ніколи би, якщо б не було цього досвіду. Не соромлячись, можу сказати, що саме робота на телебаченні зробила мій характер, зробила мене таким лідером по життю, навчила мене відстоювати себе, тому що мене так батьки ростили, що я, якщо мені якусь, ну, щось скажуть, наприклад, погане, а я не повинна до цього рівня принижуватись. Це добре, це правильно, так, але не завжди у дорослому житті.
Угу.
Коли на тебе давлять, да, коли ти не можеш, коли ти так вирос з такими поняттями, ти не можеш потім іноді відстоювати себе. На тебе давлять, наприклад, а на телебаченні на тебе дуже часто давлять. Ти повинен відстояти свою ідею, свій креатив.
Угу.
І я навчилася там це робити. І це мені дуже допомогло.
Це круто.
Це дуже круто, тому що, мені здається, до роботи на телебаченні така трошки мямля була.
Угу.
Така, ні, ну ні, а, ні. А зараз в мене по-іншому. Ні, ні, це буде так.
І я вже ні не приймаю. А якщо ні, то що мені зробити, щоб було так?
Угу.
Я не йду, не нюнюю, я просто роблю, виправляю, додаю собі щось нове. Тому я дуже вдячна цьому досвіду. Це круто.
А на яких саме телешоу ти працювала?
Я працювала, мені здається, на усіх талант-шоу. От я була режисером саме талант-шоу. Як Україна має талант, X-Factor, Голос країни, Україна має талант, діти та танці з зірками.
Угу. Клас.
Усі талант-шоу, які є в Україні, я як режисер робила.
Як ти взагалі почала там працювати?
Я закінчила університет, і я паралельно все одно постійно працювала вокалісткою. Але я подумала, що потрібно спробувати попрацювати по професії, тому що я закінчила режисуру кіно і телебачення, я по професії режисер телебачення.
Угу.
Я хотіла спробувати, а як воно буде, якщо я знайду роботу по професії. І мене ніхто не брав, вже ж, нікуди, навіть молодшим режисером, тому що в мене не було досвіду роботи. Зараз ти вже можеш попасти на телебачення останні роки навіть без досвіду роботи. Це круто, що зараз є такі програми, які дозволяють людям навіть без освіти попасти на телеканал. Тоді так не було. Тоді була тільки школа СТБ, на яку ти мог пройти, але якщо ти там здаш купу екзаменів і так далі, ти на неї проходиш. І там займалося у нас десь 50 студентів. Ми, так, достатньо, так.
Достатньо.
Із них взяли на канал тільки 10. І серед тих 10 була я. І це для мене було, ну, дуже круто.
Круто.
Я така була маміна гордість. Так я почала роботу спочатку на самій маленькій зарплатні, там скільки, 2000 гривень, чи скільки, я не пам'ятаю, чи 3. 2. Молодшим при молодшим режисером, чи молодшим режисером молодшого режисера, ну, кимось там. І дійшла до головного режисера потім вже так.
Угу. А чи не хотіла б ти бути учасником шоу, наприклад, того ж X-Factor або «Голосу», а не режисером його?
А я колись була учасницею «Голосу», коли це був перший «Голос» 10 років тому.
Угу.
Ксения Шадурская.
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте.
Цвітуть гаї, цвіте густе зело. Чому ж любов так довго не цвіте? Так довго? В ріку бере
Та дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль.
Я взагалі не люблю талант-шоу, тому що я як режисер, який працював довго на таких шоу, знаю, як вони робляться, і знаю, що не тільки талант може працювати там. Мені не подобається талант-шоу. Я проти сумних історій, в яких ти давиш на людей, з того боку екрана, так? І ні, не хотіла би.
Що стало поштовхом твого уходу з телебачення і розвитку професійної сольної кар'єри співачки?
Я не збиралася уходити з телебачення. Я робила там класну кар'єру, і мені подобалося. Я навіть на кілька років забула про свою мрію, там, що я хотіла співати там, з самого дитинства, тому що я робила кар'єру, в мене все там получалося, і я все, думаю, ну все, тепер я буду робити свою кар'єру тільки на телебаченні.
Угу.
Але так склалося, що заболів мій чоловік, моя кохана людина. Він пролежав довго в реанімації, і я повинна була бути рядом з ним, тому що він не мог ходити, не мог нічого сам робити, і я була просто постійно з ним, я не могла вже працювати. І мені прийшлося уйти з роботи, щоб просто допомогти йому виздоравлювати. Так. І я вже не повернулася просто тому, що після того, як в тебе на руках вмирає кохана людина, ти переосмислюєш своє життя.
Проєкт SHADU, твій сольний проєкт, існує вже 2 роки, правильно?
Так, так.
А як ти обрала псевдонім?
Дуже просто. Шаду – це я, тому що я шадурська. <laughs> Це просто моє прізвище. Шадурська. Я взяла просто перші букви від мого прізвища.
Угу.
Все прозоро дуже. В цьому.
А зараз ти працюєш у стилі синті-поп?
Так, Synth-pop.
Synth-pop.
Ну так, можна і synth-pop, але правильніше буде, якщо ми є така вже європейська держава, так, synth-pop.
А розкажи, будь ласка, в принципі, що це за жанр, культура?
Ну, по-перше, це жанр музики, який я слухаю на протязі усього свого життя. Я обожнюю цей жанр, я його обожнюю не тільки співати, а й слухати. Тому що я його обожнюю слухати, я вирішила в ньому і працювати.
Угу.
Це жанр, який з'явився десь ще у його пік такий розвитку був у 80-х, мені здається. Якщо ви знаєте такі групи, як A-ha, Depeche Mode, оце все є Synth-pop.
Угу.
В чому його фішка? Якщо говорити такою простою, так, мовою, не музикальною, щоб усім було глядачам вашим, нашим зрозуміло, в синтпопі Як і в поп-музиці, музика робиться синтезатором.
Угу.
Так? Але якщо просто в поп-музиці синтезатор заміняє реальні інструменти, і він просто повторює так, реальні інструменти, то в Synth-pop він не повторює інструменти, він робить штучний звук, синтезаторний звук.
Угу.
І це є Synth-pop. Також багато ефектів, синтів, драм-машин. Це все робить штучність звуку, яка є характерною саме до Synth-pop. Ну, якщо простою мовою, то десь так.
Угу.
Щоб не вдаватися в які вже деталі, які буде для глядача, ну, незрозумілі.
Угу. Ну, хто із вас хоче цим цікавитися, дізнаватись більше, шукайте в інтернеті. <laughs> Я думаю, багато чого знайдете.
Так, є багато чого, багато є груп, які там з 80-х років, 90-х років, які, можливо, ви полюбляєте, але ви не знаєте, що це є Synth-pop.
Угу. А що транслює SHADU у своїх піснях?
Ви знаєте, раніше SHADU в своїх піснях транслювала різні історії різних героїнь. Кожна моя пісня – це була історія про якусь героїню, яку я там придумала, про яку я написала.
Угу.
Десь це, можливо, були мої історії з мого життя, десь це якісь там видумки. А зараз вже багато пісень, тому зараз змінився час. Так, з 24 лютого, на жаль, наші цінності змінилися, і вже історії героїнь, просто дівчат з розбитим серцем, воно так не працює, тому що ти почуваєш себе зовсім інше.
Угу. Угу.
Вже SHADU пише про свободу, про майбутнє. Ну, як, наприклад, в пісні 2022 мої, там це пісня про плани, про майбутнє.
Угу.
Вот так, вона про 22 рік, але і про те, що наступить після нашої перемоги.
Угу.
Якщо пісня «Коли я», то це пісня про повернення додому. Я думаю, вона буде актуальна завжди. Виїхали, щоб лікувати, щоб продовжувати реабілітацію мого чоловіка, тому що не можна зупинятися.
Угу.
Реабілітації в нього був інсульт, і після інсульту неможливо зупинитися. А він молодий. Якщо ти в молодому віці зловив цей інсульт, то ти ще зможеш, ну, наскільки це можливо, повернутися до повноцінного життя, але потрібна реабілітація. Ми виїхали, і я цю пісню написала там, виїхали до Молдови, і я цю пісню написала в Молдові.
Угу. Угу.
Я зловила нереальний депресняк, тому що я не можу жити за кордоном, мені тяжко. Розуміла, що ми не можемо повернутися, тому що мій чоловік має кожен день займатися. Тут ми не можемо займатися, і тут він не може бігати в бомбосховище. Я можу добіжати, так, там, до торгового центру, де є паркінг чи щось там, да, то він не зможе.
Угу.
Я розуміла, що мені потрібно бути там з ним, щоб допомагати йому відновитися після інсульту. Але було дуже тяжко, я її написала, і ось SHADU про це. Ну, це я так вам розказала обширно.
А складні обставини надають тобі натхнення для творчості чи навпаки?
Розказала обширно. Ні. Ні. Обставини такі, як війна, для мене, просто вони мене вбивають, наприклад. Тому що я така людина, яка дуже близько все приймає до серця. Дуже. І у мене не буває такого, що там стріляють, я в Молдові знаходжуся. А, ні. У мене тривога київська працює, як і в Києві. Я у новинах постійно, я не вилажу. Мені вже лікар мого чоловіка, невропатолог, сказав: Ксюша, давай один раз на день, один раз на день ти читаєш новини, а потім все.
Твій кліп Stand with Ukraine набрав вже більше мільйона переглядів в Ютубі.
Getting stronger every day. We will break these walls, Ukraine will make it. Maybe we're falling down just to rise. Taking every step, getting harder. Maybe burning just to ignite. We are Ukrainians, we are fighters.
Ми тебе з цим вітаємо.
Дякую, це мій перший мільйон. Не тільки в Ютубі, ще в Рілсах.
Ага.
Теж Рілс там більш мільйона. Дякую вам.
А як взагалі з'явилася ідея випустити цю пісню?
Ну, ідея... Чому я так вздихаю? Тому що вона написана була, цей текст, і все, коли почалася війна, і такі страшні часи були, коли ти, ну зовсім зараз то ми розуміємо, що перемога вже не за горами, що все буде добре, що ми супер будемо крутою європейською державою, що нас візьмуть обов'язково в Європейський Союз, а НАТО ще будуть наших військових просити їх вчити воювати. Це вже ми розуміємо. А тоді був такий час, коли там перші дні, так, там, коли ти зовсім не розумів, що буде. Ти знав, що ми повинні виграти, і це наш єдиний шанс. Ти знав, що українці борці, про це пісня. We are Ukrainians, we are fighters. І ми українці, ми борці. І мені дуже хотілося цією піснею підтримати наших воїнів, підтримати усіх українців, тому що ми Такі, знаєте, ми потомки козаків, ми воїни, ми сильні, і так ми цю пісню написали. А ідея кліпу зняти, чому ми вирішили зняти цей кліп?
Угу.
Тому що ця пісня попала у чарт YouTube Music, світовий чарт YouTube Music в Тбілісі.
Угу.
Там поряд зі мною були Дуа Ліпа і The Weeknd.
Це дуже круто.
Це для мене прямо так, ну вау, вау, вау. І ми посіли 39 місце в цьому чарті.
Угу.
І так і вийшла ідея зняти на пісню кліп.
Серед нових пісень є і пісня 2022, про яку ти вже казала.
2022, це найдовша весна, і на моїх вустах твій поцілунок, люта війна в зірках уда. 2022, літо, осінь, зима, повертайся, бо я твій подарунок, який щоночі зберігав.
Ти казала, що це твоя найулюбленіша пісня.
Так.
Так і досі є?
Так і досі є, і це моя, правда, найулюбленіша пісня. Чому? По-перше, тому що ми в ній зробили, моїм саунд-продюсером Вадимом Породковим, зробили багато сучасного Synth-pop в неї.
Угу.
Я міксую Synth-pop з електропопом, тому що мені подобається експериментувати, як я казала, робити Synth-pop, який виник у 80-х років, сучасним. Але в цієї пісні багато синтів. Вона найближч подібна до правильного Synth-pop. Це по-перше.
Угу.
По-друге, мені дуже подобається текст цієї пісні. Він багатогранний. Він про все. І про 22-й рік, про найстрашніший рік, і про плани на майбутнє. Для мене все ж таки ця пісня про те, що буде після нашої перемоги.
Угу.
Що кохання обов'язково переможе, зло обов'язково буде переможене.
Угу.
Тому на даний час, коли з'явиться наступна найулюбленіша пісня, то, можливо, 2022 відійде на другий план.
Які ти маєш взагалі подальші творчі плани?
Ну, мабуть, як усі музиканти, як усі артисти, я мрію про той самий хіт. Про пісню, яку би слухали усі, яка би подобалася людям.
Угу.
І це для мене найбільш важлива мрія. Тому що, коли ти робиш музику, ти робиш її в першу чергу для людей, для слухачів.
Угу.
Тому я думаю, На даний момент більш мрії, ніж мати ту пісню, ту саму пісню, в мене немає.
А ти би не хотіла спробувати заспівати з кимось дуетом?
Так, хотіла. У мене є мрія заспівати з synth-pop виконавцями європейськими різними, які в цій музиці. І я дуже сподіваюся, що це в мене вийде.
Можеш назвати топ-3 артиста, з якими ти би хотіла записати дует?
Дуже мрію. Можливо, це зараз буде звучати якось казково, і ви подумаєте, що воно якась там чи що. Але я мрію по-великому. У мене найбільша мрія записати дует з The Weeknd, з Above Beyond, так, і з Depeche Mode, бо це моя улюблена, одна з улюблених груп.
Це крутий рівень.
Так, вони вже старенькі, але сексі. <laughs> Все одно.
А є сцена, на якій ти мрієш виступити?
Є. У мене найбажаніша, найжаданіша сцена у майбутньому. Я розумію, що для цього я повинна дуже багато працювати, можуть пройти роки, але я мрію про те, що я буду виступати на Coachella.
Воно обов'язково так і буде.
Це просто мій такий сон, який, я сподіваюся, стане реальністю. Я бачу себе там з великим бендом, живий виступ, з всіми пах-пух-пах, все таке. І я мрію, що це стане.
Бачиш співачку SHADU через 5 років?
З хітом. <laughs> Знаєте, я не знаю, я не можу вам сказати, я не хочу там якось наганяти якийсь пафос, там розказувати то і то. Я хочу, щоб мою музику слухали, я хочу, щоб я своєю музикою могла... Це просто я така людина, я дуже, я ж кажу вам, близько до серця все приймаю, і я така дуже творча і емоційна. І для мене, в першу чергу, мені хочеться, щоб людям було приємно, там, можливо, танцювати під мою музику, можливо, кохатися під мою музику, так? Можливо, плакати. Взагалі, ну, які ж пісні, вони ж різні бувають, так?
Да.
Щоб люди в моїй музиці знаходили щось своє, знаходили якісь там свої історії, якусь там паралель проводили і кайфували. Отаку я бачу SHADU. А все інше воно прийде, якщо буде це. Це саме головне – музика.
Я не можу не задати питання, ми всі дуже чекаємо на перемогу. Що ти зробиш першим після того, як це відбудеться?
Нап'юся. З чистим серцем, з чистою душою. Візьму вихідний, візьму своїх батьків додому, своїх найкращих друзів. Наготовимо купу їжі. Об'їмся!
Так, щоб було повне пузо. І дуже багато вип'ю. Це все жарти? Ні, це, ну як жарти, є доля правди в цьому. Але що, коли наступить перемога, в нас буде багато роботи. Треба буде багато робити для того, щоб Україна піднялася, підіймалася.
Угу.
У нас великі плани в країні. Так, ми хочемо стати європейською державою.
Угу.
Тому попереду, коли наступить наша перемога, а вона, я думаю, буде вже дуже скоро, не треба розслаблятися, треба брати та працювати. Моя місія – це популяризувати українську музику у Європі і світі, щоб знали, що в Україні є круті, сучасні виконавці.
Угу.
Це моя робота, це моя місія. Тому плани в мене такі після перемоги – працювати, робити і популяризувати Україну.
Аби так і було, і якомога скоріше.
Дай Боже, якомога скоріше.
Дякую, дякую дуже за інтерв'ю. Я була дуже рада знайомству.
Дякую вам! Обнімемося. Взаємно.
Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і слухайте музику SHADU.
Ця інформація прозвучала на правах реклами. <laughs>
А за предоставлену локацію для сьогоднішньої зйомки ми дуже вдячні закладу «SVOI». Приходьте, тут дуже затишно, а також смачна кава.